А «Трибуна праці» заснована коли?
Вона із 63-го року, а до того «Червоний промінь» був. Я прийшов у це приміщення, у редакцію у 72-му році, по 78-й тут 6 років попрацював. Один рік фотокореспондентом, потім 2 роки на радіо районному, редактор районного радіомовлення. От, а тоді знов був тут завідуючим відділом партійного життя, колись така посада була.
Солідний відділ.
І заступник редактора. А тоді мене у 78-му році забрали в райком партії. І я там 4 роки працював у відділі пропаганди, агітації. І звідти відправили мене в ЦК, 2 роки в ЦК на стаціонарі і приїхав сюди.
Редактором.
Ні, рік ще з 84 по 5 я попрацював заступником тут, а з 5 серпня 85-го року редактором. І це ось 5 серпня було 40 років, як я це.
Тоді в редакції, не пам'ятаєте, скільки людей працювало?
Було 15 у штаті і 16 на зиму кочегара брали. І тричі на тиждень виходила газета, триразовий випуск. Я прийняв газету, було 7200 тираж. От, і через 2 роки 11,5 довів тираж, значить. А тоді ото Союз почав сипатися, і тиражі почали сипатися, і все на світі, і почали потроху менший тираж. Ну, все одно, як порівняти із теперішніми тиражами, то це небо і земля. Значить, до повномасштабного вторгнення у мене ще одна журналістка була, був бухгалтер і був верстальник, комп'ютерник.
Тобто чотири персони.
Чотири було. Після деокупації у нас тут до 12 квітня не було ні світла, ні води, ні інтернету, нічого. Тут все вони познищували, но настроїли. І 22 квітня в мене вже вийшла газета, перший після деокупаційний номер. Але я сам почав її робити, бо ця працівниця Оформилась на пенсію якраз перед цим повномасштабним. Хворіла, каже, я вже не можу працювати. От. І я на 8 сторінках сам випускав газету кожного тижня. От. Потім бачу, що не тягнув по грошах, на 4 сторінки перейшов. Була заборгованість за півроку до, це квітень, травень, червень. За 3 місяці от, не було чим платити зарплату, то я, значить, з 30 тисяч своїх власних коштів вніс і виплатив зарплату. Але 75 тисяч ще в мене боргу було. І припинив із 1 липня випуск газети.
Це 22-й рік.
22-й рік. І до кінця року 22-го не випускав. А потім спасибі Томиленку, спасибі Іванову. Знайшли вони мені грант, порадили, я оформив. І весь 23-й рік я випускав газету за гранти. А потім той грант закінчився, і інерцію вже набрав, і почав випускати просто, просто випускати. Я її з поштою не розповсюджую, не маю ніяких, бо вони вже 60% від передплатної ціни собі забирають за розповсюдження. От. А не возять, не носять так, як колись носили, і люди багато почали відмовлятися. Одним словом, я продаю її в роздріб тут у Іванкові і трошки возять там підприємці, продають по громаді, по селах. Реально тираж складає зараз 500 примірників. От. І то не вся продається. І оці гроші, що йдуть від реалізації, вони йдуть на друкарню і на оплату праці верстальника.
З Укрпоштою ви не маєте жодних зв'язків.
Жодних.
А друкується газета де?
В Києві.
Отже, ви даєте її в продаж.
Тільки в роздріб. 11 торгових точок продають «Трибуну праці». В тому числі на базарі на розкладці продається вона. І плюс ще два підприємці, які майже кожного дня їздять по громадах, а у нас у громаді 81 населений пункт. От вони їздять по кільцю, торгують там кожен десь 8-10 населених пунктів об'їжджає за день і возять з собою газету. І продають, і люди по селах питають.
От, ті постійні читачі. Молоді вона вже не треба, вже молодь. Я дивлюся навіть оце, кожен номер я анонси даю у Фейсбуку, ви бачили. А це ось номер 17 анонс, так?
Угу.
35 чоловік тільки лайкнули, але статистика та оголошення, коли ми дивимося, то ми бачимо, що 3404 перегляди йде. От. Якщо 3,5 тисячі чи 3 навіть тисячі подивилися і розказали сусідам, знайомим, то вже інформація про цей номер розходиться. От. Тепер дивимося, ось. Молодих майже ось у цьому номері і немає. 65 плюс 19,5%, 35-44 20, 55 інших. Але ось дивимося, наприклад, ось похорон останній, так? Тут 90 поширень, люди поширюють таку інформацію дуже. 72 коментарі, 250 лайкнули, але переглянули 32 270 чоловік. Цікавить їх ця інформація. Задумка така: дотягнуть до перемоги, там, може, і держава повернеться обличчям до друкованої преси та відновить роботу редакції, взяти людей і настроїть, поки ще можу, нормальний випуск газети.
Я взяв на себе таку місію возвеличення поважних. От сам придумав, і цей бренд вже успішно працює 5 років.
Я пам'ятаю, да.
І в мене є знак поважних. Це такий чоловічий аксесуар, як краватка-метелик.
Угу. Ну да.
Дозвольте вам передати цю штуку.
Дякую, дякую.
Раптом колись згодиться.
Да, я вже забув, коли галстук надівав.
Але інколи такі речі потрібні.
Ну да.
Згадаємо.
Дякую.
Тобто вітаю вас в своєму клубі поважних.
Угу.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую. Дякую. То це перший бій у Київській області був тут. Отут танк стояв, і оці два танкіста, лейтенант, командир танкового взводу і його механік-водій. А це підбили, вони отам стояв танк, там видно воно дорогу із Чорнобиля то йде. І за 2 години бою 30 одиниць ворожої техніки. Це четвертий пам'ятний знак, який я встановив оце.
Злочинець, я вам скажу.
Я вам покажу там ще три У інших місцях встановив.
Да.
Павло Яковлевич, моя вам шана.
Ну, Павло Яковлевич.
Шануємося.
Та ми того варті.